стереотипами. Отож, сьогодні буде 6 популярних міфів про карти Таро. Перший популярний міф – це те, що карти мають магічну силу та їх використовують тільки чаклуни. Звичайним людям їх не можна навіть брати в руки. Це неправда, це міф. Насправді Таро – це інструмент для аналізу ситуацій, роботи з підсвідомістю, для саморозвитку. І це просто папір. Це от як ви книжку купили в магазині, так само і карти ви купляєте. Це та сама книга. Кожна колода має свою історію, яка розповідається в колоді. Тобто до карт іде інструкція до кожної колоди, і там розповідається історія цієї колоди, яка казка розказана в цій колоді. Ось. Тож не треба боятися, вони карти для всіх. Це просто папір, на якому намальовані символи, картинки, і кожна картинка асоціюється у кожної людини з якимось своїми історіями. Так само, як ви приходите до психолога, там є метафоричні карти, в Таро той самий принцип. Кожна карта відгукується для вас якось по-своєму. Далі, міф другий. Тільки обрані можуть працювати з картами Таро. Для роботи з картами потрібно мати особливий дар або ініціацію. Це міф, це неправда. Таро – це знання символіки карт та інтуїтивна практика. Вчитися цьому може кожен. Ініціації ніякої не потрібно, боятись карт не потрібно. Це просто звичайні картинки на папері. Нема тут ніякої магії, нічого страшного в них нема. Головне – це оператор, той, хто з цими картами працює. От в ньому вся суть. А карти – це просто карти. Не потрібно мати якихось там дару якогось спеціального, чи там дозволу від когось. Це доступно для всіх, може займатися кожен. Міф третій. Карти потрібно отримати в подарунок, інакше вони не працюють. Не можна купувати собі колоду, її потрібно тільки отримувати від іншої людини. Це також міф, це неправда. Карти працюють від вашої енергетики та зв'язку з ними. Незалежно від того, звідки вони подарували вам їх, чи ви їх самі купили, це не має значення. Можливі всі